Друзі, всіх вітаю і запрошую вас сьогодні переглянути, яким був березень у моєму саду. Також розповім вам про свої весняні роботи в саду і, звичайно, разом будемо милуватися первоцвітами, які встигли нас потішити у березні. А починається новий сезон у мене зазвичай з обрізки дерев і чагарників. Наприклад, оця спірея Golden Princess. Коли її підстригати з року в рік, вона навіть без листя виглядає досить симпатично, така собі кулька. Весною я підрізаю всі дерева і чагарники, крім тих чагарників, які квітують рано навесні, наприклад, форзиція, вейгела чи луїзіанія. Їх я підрізаю зразу після квітування, надаючи їм форму. Цього року досить сильно опустила крону у берези, а також трохи прорідила модрину. І ще дуже хотіла встигнути підстригти деякі свої хвойні, але, на жаль, забракло часу. А зараз хочу вам показати, як симпатично виглядає сформований кущ форзиції, навіть без квітів і без листя. А ще, друзі, хочу вам розповісти, що свою обрізку в саду я починаю навіть не з плодових дерев, а саме з троянд. І починаю саме з них, з моїх улюблених плетистих троянд. А так як кожна троянда займає досить часу, доки обрізати все листя і підв'язати кожен пагін отакою павутинкою, то починаю я свою обрізку навіть у лютому. Нагадаю, що сад мій знаходиться у Хмельницькій області. Свої троянди я не вкриваю, вони зимують в мене так на опорах, як є. А це хочу вам показати гібіскус на штамбі, який сама виростила з насіння. Почистила керію від сухого гілля, також продовжую експериментувати над цією черешнею. І понизила висоту калини. А ось останнім я обрізала майже в кінці березня це міскантус Red Chief. Він стійко витримав усі снігопади. А ось цей чемерник бурячкового кольору розпустився самий перший. Яскравим кольором в саду виділяється і ця капуста. Вона пережила усі морози і тепер залишається в саду і на другий сезон. А ще навесні я кулькою підстригаю блакитну вівсяницю.
Цього року я також трохи підстригла барбариси. Деяким просто зменшила розмір, а деяким надала форму. І березень – це, звичайно, час обробок. Треба захистити свій сад і плодові дерева, і декоративні від хвороб і шкідників. Підготувати сад до нового сезону. І ще якнайраніше намагаюся прибрати опавше листя у саду. Особливо це стосується листя троянд. Та як в мене в саду досить багато ґрунтопокривних рослин, то це робити обов'язково треба, та як під листям вони починають випрівати і погано розвиваються. А зараз, друзі, хочу вам показати свою галявину з підлісків, або ще, як її називають, печіночниця. Печіночниця тут росте вже багато років і дала вже досить молодих кущиків з насіння, які я поступово розсаджую у різні місця. В більшості це в пристовбурні круги кущів або дерев. У такій напівтіні вони себе почувають дуже добре, дають багато насіння і довго квітують. А ще помітила, що у мене навіть на цій галявині відрізняється колір у печіночниць. Є кущики з більш голубими квітами, а є з майже синіми. Саме на цій галявині листя у печіночниць перед самим квітуванням я обрізаю. Воно вже старе в плямах, а якраз знизу вже починає рости нове. А ось у інших частинах саду я подекуди не встигаю цього зробити, але вони також квітують, як ні в чому не бувало. А ще, друзі, хотіла звернути вашу увагу на ось такий момент. Я дуже, наприклад, полюбляю під штамби висаджувати саме низькорослі рослини, як, як, наприклад, ось тут під вербу козью висаджена печіночниця. Мені дуже подобається підбивати штамбові рослини низькорослими. Так я підкреслюю не тільки унікальність кожного штамбу, а й маю доступ до її крони для того, щоб формувати на протязі сезону.
А ще навесні, крім дерев і чагарників, підстригаю також злаки. Я вже вам показувала, як підстригаю вівсяницю блакитну кулькою. А ось інші злаки, такі як міскантус, віник, еріантус, підстригаю декілька сантиметрів від землі. І, друзі, тільки гляньте, як світиться на сонці верба Мацудана. А ось вже набрала суцвіття бузина плюмоза ауреа. До сих пір тримає жовтий відтінок сосна. Та самими найбажанішими в саду все ж є квіти. А найперші це первоцвіти. У мене вони розкидані по всьому саду. Підсніжники, крокуси, проліски і багато інших. Зараз я вам усі їх покажу. Звичайно, саме підсніжники починають цю естафету. А так як у мене вони ростуть досить багато років, вони вже насіялися і почали квітувати у різних закутках мого саду. А зовсім скоро до них приєднується ірис сітчастий. Ось саме цей ніжно-голубий квітує найпершим. Слідом до них приєднуються мілкоквіткові крокуси. Я вже, друзі, якось у минулих відео весняних казала вам, що в мене сіються і крокуси, і підсніжники, і пушкінія, наприклад. А ось того року я помітила, що в мене також насіялися ботанічні тюльпани. Я вам покажу це у наступних відео. Дрібноцибулькові я взагалі намагаюся висаджувати там, де я нічого ніколи не пересаджую чи не копаю. Це, наприклад, пристовбурні круги або десь під ґрунтопокривною рослиною. А проліски мені особливо подобаються, коли вони тільки-тільки мають розкритися. Цибулькові іриси я дуже полюбляю. В мене є різні сорти, деякі розмножуються швидше, деякі повільніше. Вони не тільки добре наростають, а ще й мають різне забарвлення і довго тримають квітку. Весною кожен новий теплий день приносить нові квіти. Але все ж саме у березні не треба забувати, що погода ранньою весною досить оманлива. І ще не один раз буде зустрічати мене сад такими морозними ранками.
І хоч у саду і мороз, та він вже не сприймається так, як це зимою. Бо ти все одно бачиш первоцвіти, чуєш спів пташок і знаєш, що через декілька годин сонце зробить своє діло. Тому, гуляючи садом, просто насолоджуюся кожною миттю цього казкового ранку. І ще, друзі, хотіла з вами поділитися такими своїми думками. Ось ви часто пишете мені, як у моєму саду багато роботи. Так, це дійсно так. В мене сад точно не легкий у догляді. І роботи завжди дуже багато. І часто я не все встигаю вчасно. Але я вчу себе таки зупинятися і милуватися садом хоча б десять-п'ятнадцять хвилин в день. Це просто обов'язок. Прогулятися просто так, не плануючи свою роботу, а просто насолодитися квітами і рослинами. І після кожної такої, хай невеличкої прогулянки, чи просто випити філіжанку кави чи чаю на містку чи на лавці, споглядаючи і надихаючись цією атмосферою, то потім і робота береться швидше, а також приходять нові ідеї. Я ось, наприклад, у цьому відео, яке сьогодні вам показую, тут в мене сад зовсім ще без прополки. Бо саме у березні я вирішила, що для мене якраз важливіше буде зробити вчасно пересадки, доки земля ще волога, у тому числі з парничка, а ще також наживцювати ще деякі рослини. Тому з усіх термінових справ буду робити те, що невідкладне, а потім з часом дороблю і решта.
Звичайно, коли ти живеш в селі, в частний будинок, ще хазяйство, город і декоративний сад, часу на відпочинку просто немає. Але все ж давайте будемо дозволяти собі ці хвилини спостерігання. Тим паче картинка у саду так швидко змінюється, що треба ловити кожну мить. Тут ми з вами щойно милувалися первоцвітами, як знов пішов сніг. Так, березень він такий, може дивувати. А ще через декілька годин картинка саду змінюється кардинально. Стільки снігу ще не кожної зими може випасти. Аж такого снігу ніхто не очікував. Цей сніг застав зненацька не тільки мене, а й цього красеня. Але на то вона і весна, що сніг той швидко розтанув, і вже як ніби його і не було. Хоча ранки морозні ще не раз будуть повертатися на протязі усього місяця, даючи час доробити нам решту справ у саду. І однією із справ, яку обов'язково треба провірити перед новим сезоном, це підв'язку усіх штамбових рослин і ніваки. Треба придивитися, чи потрібно їх замінити, чи не в'їлися вони в кору і послабити тоді їх. Якось, наприклад, ці підв'язки на ялівцю козацькому. А ще, друзі, якщо у вас, як і у мене, люблять вити пташки гнізда всередині туй і не тільки, то бажано їх почистити до того часу, як вони почнуть гніздуватися. У мене, до речі, минулого року у кожній туї було гніздо.
Та, друзі, досить про роботу. Повернемося з вами до первоцвітів. Тим паче визирнуло сонце, а значить, скоро розкриються крокуси. От трудівниця, вже стільки назбирала, а додому ще не летить. У своєму саду я дрібноцибулькові висаджую трьома способами. Це висаджую групами один різновид цибулькових. Другий – це змішані посадки. А третій – це поодиночні квіти то тут, то там. І саме поодиночні я люблю висаджувати саме ті, що насіюються. Ось тут, наприклад, групова посадка ірисів. А це поодиночні насадження. Але самі мої найулюбленіші – це, якщо чесно, змішані посадки. Після довгої зими так хочеться яскравих кольорів, що такі галявинки саме те, що треба. До речі, тут на відео помітно, як з тієї групи ніби вибилися деякі підсніжники. Це вже ті, що насіялися у мене самі. Чимерники, друзі, я вам вже не раз нахвалювала. Та хочу ще додати, що з кожним роком він стає все більший і пишніший, що утворюється цілий букет квітів. Тому бажано виділити йому зразу постійне місце, щоб він бистріше вас наріс і тішив вас своїми об'ємами. А зараз, друзі, хочу вам показати відео-відповідь на одне з ваших запитань. Це запитання, як довго можуть стояти декоративні гарбузята. Ось цей гарбузик і перевели вже на другий сезон. Щоправда, в мене він стояв у хаті, як прикраса. А ті гарбузики, які зимували на дворі, мороз, звісно, пошкодив. Та все одно вони милували око навіть після Нового року.
А це, друзі, приклад групової посадки. Тут висаджені крокуси Milky Way. І, до речі, того року деякі з цих крокусів дали насіння. Тому цей різновид крокусів я розсадила також поодиночно в деяких частинах саду. Тут вони висаджені у мене в ніжках у гортензії Бобо. Звичайно, така посадка обов'язково приверне усі погляди. Бачите, як бджілки працюють, опиляють, так що буду сподіватися, що буде додаткове насіння. А це, друзі, мій красень і мій найперший кущ чемерника, з якого й почалася моя любов до цього багаторічника. Ось, друзі, і підходить до кінця наша сьогоднішня зустріч. І наостанок хочу побажати вам вдалого садового сезону, сил і здоров'я, а також, щоб здійснилося наше спільне бажання. А наостанок хочу показати ці зворушливі кадри, які вдалося відзняти для вас.